Привіт, народ! Вітаємо вас на каналі two side. І сьогодні ми на симуляторі кейсів будемо обмінювати наші ігрові поінти на якусь хорошу картинку. Тому ж, погнали! Так, сьогодні ми на симуляторі C S Battle. І
Давай, з чого почнемо?
маємо якусь ніби робочу тактику, будемо пробувати її реалізувати. Що вийде, то вийде, але надіюсь, хороша картинка у нас сьогодні залишиться на цьому симуляторі.
Ну да.
Будемо тратити наші поінти ігрові. Почнемо ми з дагера.
Якщо все вийде, було б нормально, може люди і собі тактику під, підхоплять, може комусь знадобиться.
Я теж так думаю. Я взагалі чув легенду на цьому симуляторі, що якісь тут додаткові коїни з буквою Б можуть втрачати якісь шанси, якщо вони є у нас в наявності.
Якщо. Ну, треба пробувати.
Почнемо з п'яти процентів.
Шанс маленький, але якщо воно дропне і на такому, то в принципі.
Непогано буде, непогано.
Ой, так, так довго розкручується.
Оце не зальот. Нічого. Можна трошки фастом прокрутити.
Не залетіло.
Ай-яй.
В принципі, я думаю, що мало би щось сьогодні нормальне, десь чуть-чуть.
Та якась п'ятерка точно має зайти.
Чуть-чуть. Ну, та по-любому воно мусить щось дропнути.
Давай попробуємо на повільно. Може.
Думаєш, воно рішає?
Ні, воно не рішає, але так можна передбачити. Симулятор.
Можна, можна більше понервуватися.
Так.
От десь, де, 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 де.
Диви, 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 диви.
Опа, є.
Перший з.
Ах ти, є, оце обідно, оце обідно.
Ай-яй-йо. Ну. Байтить. Байтить нас симулятор.
Ще залагало. Ну давай. Блін, може ту <laughs> прискорену виробити, воно так напряжно.
Похоже, що залетить, але воно знову перейде десь тут за тиждень. Ай-йо.
Да, не попало конкретно. Е, До речі, між іншим кажучи, <clears throat> взагалі нас по плану мало бути інше зовсім відео. Ми мали виїхати на оффроуд. Але, на жаль, так склалося, що в Ниві обрізало привід лівий передній. І чекаємо на деталі. Треба буде замінити. І, в принципі, я думаю, що в скорому часі мали би відзняти і таке відео.
Тому, якщо хочете щось в плані такого побачити, якусь активність під відео можна і здійснити. Потішити нас лайком, коментарем, підпискою і так далі. Ну, ви самі знаєте.
В принципі, я думаю, контент там мав би бути досить цікавий, тому що м, я поставив туди досить злючі колеса і, в принципі, мало би залетіти таке. Там буде, на, ти більше тут є де поїздити. Тому, якщо комусь цікаво, то, звичайно, лайк, підписка.
Та й все залежить від вас, від вашої активності.
І тим часом що тут відбувається?
Ні одного заходу. Це печаль.
Це дуже, дуже жорстко. Щось, щось воно.
Оце, походу, заход. Дивись.
Опа, давай. А, ти диви.
<laughs> Це байти, байти.
Ні, вируб, вирубай це повільно, бо це.
Давай одну швидку. От.
Ну, бачиш, як воно є.
Перший є.
Так, ну це вже плюс. Це вже плюс.
Давай попробуємо на свій страх і риск, п'ятерку. Якщо зайде, дуже потішить.
Ну там нормальні такі коїни, це да.
Гарна картинка. Ну це не зайде в нас.
На жаль, на жаль.
На превеликий жаль.
Це ти що нажимаєш, це воно типу прокручує зразу, да? Ну, типу, при.
Ні.
А ну. А ну, ще раз одне коло.
Отут.
Да, може бути, да, є, є, є.
Зайде. Чудово. А диви.
Так, ну вже, ну вже щось. Вже хоча б щось.
Давай. Може буде серія? Хотілося б.
Щось залагало.
Думаю.
Пішло. Ну, блін, ну це так напрягає час, поки воно пролітає ці кола.
Дивись. Дав нам, походу, серію.
Ну, став, став, став.
Ай-яй-яй, хорош. Ну, а чим раз, тим краще картинки. Буде три в серії? Не буде.
Це так смішно звучить. Прикольні картинки, да. Так, ну ще одна. Ні, там
Прильот. Не дасть нам серію.
чуть-чуть, чуть-чуть.
Можна ще рискнути п'ять процентів.
Ну, це і нормальний такий сланець. А вдруг, може? Прям, прям так і прям іде так впевнено.
Гарна картина.
Блін, чуть-чуть.
Прилітає.
Я, я вже надіявся, що буде, якщо чесно.
Так, тут можна п'ятдесят відсотків.
Ну, тут великий шанс. <laughs> Навіть, навіть тут, правда? Дивися, яка.
Що ж він робить?
Я не знаю, це якесь щось пороблено. А ну давай. Ну тут, ну тут мусить.
Добре, в нас зайшов.
Ні, диви, диви, диви. Не став.
Ні, не зайшов.
Не зайшов. Ну, пробуємо далі.
Так.
Взагалі тоді, коли ми дивилися мажор, воно там спочатку нормально насипало. Е, може, то просто Наві грало і воно тоді так нам фартило.
Да, хто дивився мажор, ставте лайк, щоб ми знали, скільки людей, крім нас. Ще дивилися мажор.
Неочікуваний. Неочікуваний був початок і так само неочікуване завершення.
А вболівали за Наві, дайте знати про це в коментарях.
На щастя, Віталіті виграли. Я, я дуже не хотів, щоб виграли Фейзи. Не знаю, вони мені щось так не сподобались. Тим часом, що тут у нас чотири дев'яносто дев'ять? І що?
Почнемо з низьких шансів.
Піде? Не піде, піде. А може, десь так летить, ніби, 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 диви, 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 диви.
Перелетить. Не долетить. Або.
Опа, є.
Та ти що, перша п'ятерка зайшла.
Ну це вже щось. Ну тут певно, що не буде. Ну так. Хоча, впевнено так іде, може. Ні, не дойде, не, не дойде.
Ні, не зальот.
<clears throat>
десять процентів. Шанс є.
Шанс є, не, не дуже великий, звичайно, але якщо і п'ять залетіло, то може і...
Шанс є.
Ну, так досить впевнено, ай, чуть-чуть.
Виглядає, що зальот, але буде перельот.
І що у нас? три, двадцять дев'ять і двадцять три. Ну тут на таких шансах я помітив закономірність, що вона досить часто любить попасти. Але напевно не в, не в цьому, не в цьому випадку, напевно.
Але цього разу.
Хоча дивись, ай, трошки, трошки, трошки.
Ні, байк, це байк. шістнадцять. шістнадцять відсотків.
Трошки. Так.
Щось в мене такі думки, що ми звідси з гарною картинкою не вийдемо.
Ну, в принципі, знаєш, хоча б якийсь контент буде. Тому що, знову ж таки, повторюю, у нас трошки все пішло не по плану. Але дивись, п'ятерка може і попасти.
Прильот.
Чуть-чуть.
Здівається з нас сайт. дванадцять.
Ну, в принципі, знаєш, як би вже не було, але я думаю, що можна і заляти. Хоча б якийсь контент вже буде, тому що у нас простой. Ми тоді відзняли оце два на два і більше нічого толком і... Ну, та і часу особо не було. Тому що робота, справи і все таке інше. Але як буде?
п'ять ікс.
Пробуємо, пробуємо. Можливо, щось таке з цього сьогодні у нас вийде. Ну, дивись, може, може, може доли...
Я просто...
Ні, а ну чекай.
Ні, я бачу, що симулятор нас хоче відправити лягти спати.
Та спати ще ніхто не, не буде зараз, але... Але настрій він хоче нам підпортити конкретно.
Взагалі.
Ну, як буде вже, як буде. Але я не розумію, чому це коштує більше поінтів, ніж, ніж оце. Ну, це, це ж там, наприклад, рожеве чи фіолетове, це вже взагалі біле. Чому так, як воно так може бути? Якийсь...
Та сьогодні у нас удачні апгрейди, це якась історична подія.
Ну, дивися, чуть-чуть, давай.
Не долетить.
А, не долишло. Ну, кажу, знову ж таки, повторити те, що було на мажорі. На мажорі, на жаль, ми тоді не відзняли цього. Ми були зайняті трошки іншим, але тоді, тоді гарно насипало, тоді було...
Невже це зальот?
Дивись, навіть... А, є, та ти що, чуть-чуть.
Зальот.
Така, знаєш, капля в морі, але вже приємно, що хоча б щось попадає.
два ікс.
Там тоді п'ять відсотків залітало, десять, і по кілька разів навіть підряд, а тут десь п'ятдесят не хоче зайти.
Ну, на жаль.
Пропадають наші поінти ігрові на цьому симуляторі.
Пробуй. Може зробити якусь паузу. В принципі, страта взагалі-то робоча. Чого воно зараз не дає, не знаю.
Ну, зараз побачимо, що буде.
Воно так на зло, знаєш, коли відео не знімаються, то <laughs> воно тоді нормально. Як тільки починаєш запис, щось мусить йти не, не так, не по плану. Так, і що тут буде? двадцять, похоже, так.
Похоже на зальот.
Виглядає.
Але це перельот.
<laughs> Ти подивися, яка справа. Да.
Давай п'ятерку нам і все чітко.
Ну, блін, шанс дуже маленький, але я переконався, що воно <laughs> інколи частіше може давати п'ять відсотків, ніж п'ятдесят відсотків.
Перельот.
Тому як, як рандом захоче,
Ніби дефі залітає до нас.
тут
Залетіло.
ось маєш тобі. В принципі, поки що ми ще поки тримаємося, ще поки є шанси, може щось зараз таке буде. Я не знаю, взяти, перегрузити інтернет, <laughs> обновити щось, я, я не знаю, що тут робити. Чомусь воно не йде так, як би хотілося. Але я думаю, що незалежно від результату, контент якийсь вже і буде. Знаєш, і переважно люди... Так, двадцять залетіло.
А та, також хочемо нагадати, у нас є свій телеграм-канал, в який ми теж публікуємо пости, в яких ми кажемо, що у нас виходять нові відео, тому якщо маєте бажання, зайдіть в закріплені коментарі та підпишіться на наш телеграм-канал. Дякую.
До речі, так сидів, дивився на стрічку, ця, що пролітає. Там, там пролетіло якраз такий авік, як в мене, хроматична аберація. Дуже, дуже прикольний.
А якщо воно ще тридцятку нам не дасть, я не знаю, що вже тут очікувати.
Ну, виглядає ніби так якби...
Але ні. Не дольот.
А ну, чекай, а...
Навіть близько. На п'ятдесят.
А воно так гарно йшло, я думав, що зараз таке докрутить до того, що нам потрібно, до цих кількох відсотків, але
Хочеться лягти в подушку і плакати, бачивши таку картину.
<laughs> це сумно. Воно навіть саме пише, що непоганий шанс, але толку з того, якщо навіть оцей непоганий,
Ну, дивись, тридцять один двадцять один заходить. Вау.
ну, це вже щось, це вже щось.
двадцять два.
Та дай хоча б два підряд, на сьогодні що, тільки один раз виходить.
У нас тільки ні, у нас була одна серія. Два підряд.
Одна, два підряд, один раз було.
І все. На цьому.
На цьому удача закінчилась.
Давай. О, два вісім вісім вісім. Щасливе, майже щасливе.
Три вісьмерки, ну, може і так.
Давай. А ну дивись, може, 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 може. Ні.
Ні, тобі батьку прокрутки. тридцять шість.
Ну ти подивися. Ну тридцять шість, ну це великий відсоток. Це навіть якщо по теорії вірогідності брати, це все одно досить великий відсоток.
Але це не... Це не захід.
Так, я думаю, що не, не, не дарма, не дарма у нас є то, що там залишилося.
Що з нас симулятор?
Я думаю, що воно стане у нас в пригоді.
А. Симулятор тягне з нас прикол. Навіть дуже яку велику.
Ну, на то він і симулятор, <laughs> щоб симулювати.
І то правда.
Так, і тут, ну тут вроді виглядає. Так, навіть, навіть тут. Ну це, це ні, це, це щось неймовірне, чесно, я не знаю.
Клас.
Давай я піду зараз перегружу роутер. Може воно щось поможе. Спостерігаємо тільки за тим, як коїни пропадають один за одним.
Фаст п'ять відсотків ловити.
Ну давай фаст, воно, бо ми зараз тут надоїсть нам чекати. Давай, давай, не підведи. Ти ж ти знаєш, з ким ти маєш діло. Давай, треба нам щось тут підфарта чуть-чуть. Щось мені зовсім не подобається, щось воно
А це вже не п'ять, це вже дев'ять відсотків.
ж нормально, нормально робила страта, а що, що воно зараз взагалі отак не, не канає? От саме в той момент, коли ми вирішили записати хоча б щось.
На тобі чисті сотки.
Даю тобі гарантію, якщо ми виключимо запис і <laughs> почнемо продовжувати, воно тоді щось нормальне насипе по-любому. Опа, хоч щось.
Та невже.
Мінімально.
Невже.
Мінімально, але тут вже тяжко, тут, тут вже тяжко, тут вже тяжко щось з цього вивести, звісно, але
Я навіть не знаю, що, що робити. Надія на п'ять є, але...
п'ятерки. Ну чого ж він дивиться, чого він так підставляє людей? Ну так не можна. Давай. Ну тут, ну тут, а... Це ні, це якийсь прикол, чесно. Це... А бонусних нас там що?
А бонусних немає.
Поінтів нема. Нема бонусних, ну ладно.
Ну що, <laughs> певно, на цьому все виходить.
На цьому все. Нині симулятор з нас потягнув прикол. Гарної картинки дістати нам не вийшло, але все ж таки дякую вам за перегляд, дякую за виділений час, ставте лайки, підписуйтесь, нам буде приємно. Очікуйте нові відео, а саме відео, які озвучив мій колега Вадим. Всім пока.
Ну і також на завершення хочу додати, що можливо буде контент з самим ремонтом процесом, тому що це, в принципі, життєвий момент теж може бути досить цікавим, але побачимо. Якщо, можливо, такий контент буде. Ну і,
Все залежить від вас, від вашої активності.
і на цьому дякую за перегляд.
Пока.